Дівчата, привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему емоції в танцях. Ця тема для мене трохи складна, оскільки всі танцювальні клуби, де я навчалася, більше звертали увагу на техніку, і я не можу сказати, що я вмію емоційно танцювати. Тому я в процесі навчання багато що дивлюсь, читаю, аналізую, хочу поділитися з вами деякими вже напрацюваннями, секретиками, щоб ви відчували танець більш повно, щоб це було не тільки про рухи, щоб було 50 на 50 емоція плюс техніка, щоб ваш танець вийшов максимально живий. Тож починаємо. Я думаю, якщо б ви не мали проблем з емоціями в танцях, ви б не подивилися це відео. Але для того, щоб зрозуміти, чому це виникає, треба подумати про причини. Я можу назвати свої причини, ви можете назвати свої причини. В дитинстві буває так, що не дозволяють в сім'ї проявляти негативні емоції. Можна проявляти тільки гарні емоції, і то бажано дозовано. Тихенько собі сидіти, робити уроки. От, мені здається, це має вплив на те, що зараз в дорослому житті важко проявляти емоції. Наприклад, якщо радісно, то так голосно радіти, якщо сумно або тобі щось не подобається, виражати це, казати це важко. У мене це пішло з дитинства. Мені цікаво, як у вас. Чи вам легко виражати емоції в принципі по життю, чи так само важко, і які були у вас причини? Можу назвати два приклади, які я добре пам'ятаю. Перше, це коли я вчилась в Українській академії лідерства. У нас там була якась гра, де треба було голосно крикнути там чиєсь ім'я, щось ми там кричали. Я пам'ятаю, що коли ми грали в цю гру, я просто втекла, тому що я розуміла, що я не можу кричати. Ну, тобто, мені це так важко психологічно показати крик, показати голос. І я тоді так багато думала, ну чому мені це важко? Всі там кричать, а я можу тільки десь наодинці або з людьми, яких я добре знаю. Мені от важко проявитися в зовнішньому світі. Таким чином, наприклад. Другий момент я можу згадати, коли я їхала з незнайомими теж людьми в Карпати, просто в поїздку. І там була дівчинка, яка, коли ми приїхали на водоспади, вона супер сильно раділа, вона взагалі не боялась проявляти ні негативні емоції, ні позитивні, її було завжди чутно, вона була дуже голосна. І в момент, коли вона була на цьому водоспаді, вона голосно плескала руками об воду, вона дуже голосно кричала. І в цей момент я якось подумала, що, ну, взагалі спочатку, ой, блін, що ти там шумиш? А потім я подумала, чорт, я так не можу, я не можу порадіти так на силу, отак повністю проявити емоції. І потім я їхала в Карпати на ті ж водоспади ще раз, і я пробувала кричати, але це в мене не виходило прям, ну так, знаєте, від душі. Це якось було так, наче я як котик помаленьку ходжу, щось пробую, це реально важко.
Тому я таки згадала два епізоди з голосом, з проявлянням своїх емоцій. Це теж емоція, крик. На прикладі такому я вам можу показати, що з цим є певні проблеми, наприклад, в мене. Тому цікаво було би почути ваші історії. По чому ми зчитуємо взагалі емоції? Просто в звичайному повсякденному житті це відбувається по обличчю. Ми можемо зрозуміти, чи людина задоволена, чи вона зла, чи вона сумна, чи вона радісна. Все ми можемо побачити по обличчю. В танцях до обличчя у нас ще додається корпус, а саме наша грудна клітина, наші руки, наш голос, наше дихання. Тобто ось це все у нас виражає емоції. Тому в танці, коли ви хочете додати більше емоційності, ви починаєте з корпуса, ви починаєте з рук, починаєте з лопаток, зі спини. Оця верхня частина тіла продовжує вашу емоцію, яка є на обличчі. Для того, щоб почати відчувати емоції, треба зняти м'язові зажими, тобто відпустити все, що вас турбує, негативні емоції, можете пострибати, відпустити голову вниз під музику якусь ритмічну і просто ні про що не думати, відпускати, відпускати, поки ви не зробите такий видих. Фух, все. От прям таке приємне якесь покалування по тілу, ви відчули, що ви порухались, відпустили і готові сприймати нове. Друге, що ми будемо робити, це вмикати музику і пробувати аналізувати. Не аналізувати, відчувати. Все-таки перше в мене йде раціо, все-таки подумати, але треба тут відчути, які емоції мене викликає ця музика. Давайте, наприклад, мені подобається ця пісня. Зараз ми її послухаємо.
Let's go. Hola mami, la reina, la dura, una Bugatti. El mundo está loco con este party. Si tengo un problema, no monetary. La vuelvo loquita todo el party. Yo siempre primera, nunca secondary. Apenas go zoom zoom con mi boom boom. Y le tengo dando zoom zoom a Miami. Y no se confundan, señores y señores. Yo siempre estoy ready.
Мгм. Я відчуваю в цій музиці енергетику пляжної вечірки, тобто десь Іспанія, Італія, вечір, заходить сонце, отака пісня грає, я в платті довгому з розрізом танцюю.
Наступне, що потрібно зробити, це знайти для себе образ. Наприклад, я вам покажу фото, які мене надихають в Пінтересті. Я собі зберігаю певний образ, в якому я відчуваю себе комфортно, образ, з яким я хочу, щоб мене асоціювали інші. Тобто якраз це і є цей образ латини, десь на відпочинку в такому легкому літньому платті з хвилястим волоссям, десь після купання. Танці при цьому не супертехнічні, але просто для душі, дуже такі жіночні. Ось так я уявляю цей образ, і я позберігала фотографії дівчат в Пінтересті, які мені навіюють цей образ, яким я надихаюсь. Тому ви можете для себе створити образ, яким ви надихаєтесь, він може бути абсолютно різний, і таким чином ви більше будете проявляти свою індивідуальність. І останнє, що хочеться сказати, це те, що ви маєте заповнювати ваш танець якимось уявленням. Тобто, коли ви танцюєте, ви можете подивитися музику, під яку ви танцюєте, які там слова. Тут теж така загвоздка. Я коли, наприклад, вибираю музику для танцю, я розумію, що, блін, музика крута, а читаю слова і думаю, о боже, напевно, я не буду ставити під цю музику, але, блін, музика подобається. От хочеться, щоб ваша пісня поєднувалася з вашим танцем, щоб ви розуміли, що ви показуєте, про що, коли ви торкаєтеся себе, наприклад, що це означає, які це емоції у вас викликає, коли ви робите якісь строгі позиції теж, я сама впевнена, наприклад, десь м'яка, і ви додаваєте до кожного руху сенс. І тоді ваш танець заграє новими фарбами. І це, зрештою, за собою принесе вам оцю впевненість в прояві емоцій. Наступне, що я би хотіла сказати, це ми можемо звернути увагу на дихання. Коли ви танцюєте, потрібно дихати. Теж проблема, з якою я стикаюсь, тому що коли я танцюю, дуже часто так збираю, потім в мене все обличчя червоне, тіло біле, і <laughs> воно так виглядає, ну прям дуже смішно. Потрібно дихати. Кожен раз, коли ви робите якийсь акцент, ви взяли повітря, видихнули. Ваші легені працюють, коли ви танцюєте. Треба це відпустити. Не зажатись, а прям відпустити, дихати на акценті якомусь. Забрали повітря, видихнули, хоп. Да. Якщо ви хочете, бажаєте, ви можете додати якийсь голос. Коли ви танцюєте і в нас є якийсь акцент, ви можете чих зробити. Чи пум. От я зазвичай цими пумчика, бум, <laughs> так і пояснюю деякі рухи. Воно так легше. Ще дуже допомагає загальна гнучкість тіла, тому якщо ви любите стретчинг, це прям чудово. Не обов'язково сідати на шпагати, а просто поробити рухи які розслабляють ваше тіло. Мені, наприклад, подобається прогинатись назад чи, наприклад, вперед. Якщо є коврик, можете спробувати. Дуже подобається оця поза cat-cow, корова-котик. Спочатку спину робимо колесом, потім так. І отак багато разів. Або по кругу. Тобто те, що допомагає вам зробити тіло гнучким. Зрештою, воно допоможе і вивільнити емоції, тому що розслаблене тіло – це основа для емоцій. Тому давайте робити наші танці більш емоційними, щоб вони були живими, щоб вони були про нас, щоб вони були про життя. І, будь ласка, напишіть, якщо вам реально подобається дивитись мої танці, напишіть, що вам подобається, що не подобається, звідки ви, до речі, мені цікаво, або скільки вам років, щоб я приблизно уявляла, хто мене дивиться. І до зустрічі!